За підсумками республіканського змагання областей, районів, колгоспів, радгоспів та інших державних сільських господарств за збільшення виробництва і продажу державі насіння соняшнику у 1982 році нашій області присуджено перехідний червоний прапор ЦК Компартії України, Ради міністрів Республіки, Укрпрофради і ЦК ЛКСМ України. З нагоди вручення високої нагороди в обкомі партії відбулися збори активу партійних, радянських, профспілкових і комсомольських організацій разом з представниками колективів трудящих області. Збори відкрив член ЦК КПРС, перший секретар обкому Компартії України Михайло Миколайович Всеволожський. Він надав слово першому заступнику міністра радгоспів республіки Анатолію Павловичу Лисенку. Промовець, зокрема, відзначив, що в перемогу запоріжців відчутний внесок зробили трудівники господарств Бердянського, Вільнянського, Новомиколаївського районів, які зібрали по 20 центнерів насіння з кожного гектара посівів соняшнику. В цьому році перед областю стоять ще більші завдання. Треба одержати 350 тисяч тонн насіння олійної культури і продати його державі 285 тисяч тонн. Товариш Лисенко привітав сільських трударів з перемогою і вручив перехідний червоний прапор. Із словом відповіддю виступив Михайло Миколайович Всеволожський. Він висловив сердечну подяку за високу оцінку праці запорізьких сільських трудівників. Товариш Всеволожський висловив упевненість в тому, що працівники сільського господарства області зроблять гідний внесок у виконання рішень травневого і листопадового 1982 року пленумів ЦК КПРС продовольчої програми країни. Про те, як у серцевинному році п'ятирічки трудівники села працюватимуть над виконанням завдань по продажу державі хліба, соняшнику, овочів, іншої сільськогосподарської продукції, говорили у своїх виступах товариші. Веретельник, перший секретар Вільнянського райкому партії. Шишка, механізатор ордена Леніна колгоспу імені Леніна Гуляйпільського району. Бутенко, голова передового в Бердянському районі колгоспу імені Калініна. Сахно, керівник механізованої ланки колгоспу імені 50-річчя Союзу РСР Михайлівського району. На зборах були прийняті соціалістичні зобов'язання трудівників області на 1983 рік. Про важливість окремих їх пунктів говорив другий секретар обкому партії Григорій Петрович Харченко. Учасники урочистих зборів направили вітального листа на адресу ЦК Компартії України, Ради міністрів Республіки, Укрпрофради і ЦК ЛКСМ України.
В центрі Вільнянська поруч з районним універмагом став до ладу один з крупних у сільській місцевості спеціалізований магазин «Техніка». В світлому, зручному і гарному приміщенні, площа якого 390 квадратних метрів, великий вибір товарів – телевізори, мотоцикли, велосипеди, радіо, електротовари, мотовелозапчастини, складна побутова техніка та інше. Крамниця зразу ж завоювала популярність у населення. Люди знайшли тут усі необхідні речі, за якими раніше їздили в три магазини в різних куточках райцентру. Суботами й неділями сюди приїздять навіть покупці з Запоріжжя. Багато уваги приділено в техніці й тим, хто в ній працює. Магазин обладнано і оформлено у відповідності з сучасними естетичними і санітарно-гігієнічними вимогами. Торгівля ведеться методом самообслуговування з використанням єдиного вузла розрахунку. Начальник торговельного відділу райспоживспілки Наталя Миколаївна Горбач і завідуюча крамницею Тамара Іванівна Щеглова розповіли, що вже продано різних товарів на суму майже 120 тисяч карбованців. У цьому заслуга продавців Ніни Яківни Белезовської, Сергія Самокіна, Тетяни Литвиненко, Любові Криворученко, Олени Васильівни Зерній. Щороку населенню Вільнянського району магазин реалізуватиме товарів на суму понад 1 мільйон карбованців. Передплатники Вільнянської районної газети одержали ювілейний номер видання. 50 років тому вийшов у світ перший номер газети політвідділу Софіївської МТС за більшовицький колгосп. Пізніше вона стала районною і дістала нову назву «Зоря комуни», а з 1960 року стала називатися «Дніпровські вогні». Останні 18 років редакційний колектив очолює досвідчений журналіст Борис Федорович Куліш. Всю піввікову історію свого існування газета була активним пропагандистом політики партії. У довоєнні роки зроблено вагомий внесок у справу мобілізації трудящих на розвиток колективних сільських господарств і піднесення промислового виробництва. Як на початку, так і сьогодні газета «Дніпровські вогні» наслідує кращі традиції більшовицької і радянської преси. В центрі уваги видання знаходяться питання усіх сфер економічного, соціального і культурного життя району. Висвітлювати, активно втручатися в це життя і змінювати його на краще газеті допомагають близько 200 громадських кореспондентів. Тривалий час в редакції діє 7 позаштатних відділів і громадська приймальня. Перші читачі районки – працівники друкарні. Нині тираж газети перевищує 7 тисяч екземплярів. Практично кожна друга сім'я передплачує районну газету «Дніпровські вогні».
Постійно розширюється асортимент виробів Мелітопольської трикотажної фабрики. Перш ніж розпочнеться масовий випуск, пошиття новинок освоює колектив експериментальної дільниці. Тут відпрацьовується технологія, складаються нормативи. Особлива турбота про якість. Колектив зміни майстра Алли Василівни Данченко зобов'язався передавати нові вироби на потік тільки атестованими на державний знак якості. У зміні жодного відстаючого. Високу майстерність і вміння демонструє депутат Мелітопольської міської ради народних депутатів Лариса Канаєва. В рахунок наступного року трудяться швачки-мотористки Марія Носова та Людмила Коваленко. На фабриці відбулося засідання технічної ради. Розглянуто новинки експериментальної дільниці, вироби для дітей ясельного і дошкільного віку. Весь представлений асортимент знайшов схвалення спеціалістів і переданий для масового виробництва.
В механічному, як і в інших цехах Пологівського металоштампувального заводу, регулярно підбиваються підсумки змагання, проводяться цілеспрямовані бесіди про зміцнення трудової і виробничої дисципліни. Ось і зараз старший майстер Віктор Іванович Семенов, говорячи на цю тему, ще раз нагадує всім слова, сказані генеральним секретарем ЦК КПРС Юрієм Володимировичем Андроповим на зустрічі з московськими верстатобудівниками. Нам потрібна свідома робітнича дисципліна, така, яка рушила б уперед виробництво. Нам треба наповнити боротьбу за дисципліну великим змістом, зв'язати її безпосередньо з виконанням виробничих завдань. Тоді не буде, так би мовити, пустого вихлопу, тоді буде виконане те, що намітив листопадовий пленум Центрального комітету партії. Висока дисципліна кожного робітника дає позитивні результати. Валентина Іванівна Горбенко, Ярослав Петрович Яцев, комуніст Федір Андрійович Дяченко, Петро Юхимович Клименко, Борис Іванович Гам, інші верстатники постійно підвищують професійну майстерність, удосконалюють організацію праці, ефективно використовують кожну робочу хвилину часу. У тому, що алюмінієвий посуд, який виготовляє завод, надходить до торговельної мережі тільки першої категорії якості, є заслуга й колективу механічного цеху.
Мокрый ветер в лицо хлестал. На исходе октябрьской ночи новый день на рассвете встал.
Над землею светло и прочно, мне не думать об этом нельзя, и не помнить об этом не вправе я. Это наша с тобою земля, это наша с тобой биография, мне не думать об этом нельзя, и не помнить об этом не вправе я. Это наша с тобою земля, это наша с тобой биография.